Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Добуток різниці двох виразів на їх суму. Формула скороченого множення. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Ми вже з вами відпрацювали цю формулу на початковому, середньому і трошечки достатньому рівні. Сьогодні ми розглянемо ще декілька завдань достатнього рівня складності. І так, подайте добуток у вигляді многочлена. Все те саме вам треба записати, подивитися на ту дужку, де стоїть мінус, і вона і буде командною дужкою. Квадрат якого виразу ми напишемо спочатку, і квадрат якого виразу ми віднімемо. Закликаю, безумовно, вас працювати спочатку самостійно, це буде корисно вам. Ну, а тепер перевіримо. Як я і сказала, спочатку ми маємо написати 3q квадрат. Це буде 3 в квадраті і q в квадраті. Мінус p квадрат в квадраті, це буде p в четвертому степені. 2 на 2 перемножується, да? P квадрат в квадраті. Нагадаю, показники степеня перемножуються, p в четвертому степені. В другому подивилися на ту дужку, де у нас мінус. Далі квадрат 2а мінус квадрат m в третьому, m в шостому, m в третьому в квадраті 3 помножити на 2. Такий показник. В третьому подивилися на ту дужку, де у нас мінус, 5а в квадраті – це 25а квадрат, мінус b квадрат в квадраті, b в четвертому. Четверте. 0,7m, 0,49m квадрат мінус n в четвертому. Перевіряйте. В п'ятому 4t квадрат, 4 на 4 – 16, t в четвертому мінус p в четвертому в квадраті – це p у восьмому. Шосте. 3а в кубі, 3 в квадраті – 9, а в кубі в квадраті 6. Мінус 4 в квадраті – 16, b в четвертому і в квадраті – це восьмий степінь. Перевіряйте, на мій погляд, це достатньо просто, ну, якщо ви включені в роботу і так намагаєтеся це все зрозуміти і засвоїти. Ідемо далі.
Виконайте множення. Ну, все те саме. Єдине, що з'являються числа якісь, ну, трошки складніші. Дроби. Ну, так це ж не рівень 7 класу, це рівень 6 класу. Так, що ми маємо написати? 1,7а в квадраті мінус 1,4p в третьому степені. Ну, припустимо, ви не знаєте квадрат 17. Да? Ну, давайте помножимо 17 на 17. 7 помножити на 7 – 49, 4 запам'ятали, 7 на 1 – 7 і 4 – 11, 1 помножили на 7 і 1 помножили на 1. Додали 9, 8, 2, 289. 17 в квадраті 289. Дві цифри потрібно відділити комою. 2,89 а квадрат. Далі мінус 14 в квадраті 256. Нагадала, як множити, якщо, ну, в общем, помножте. 256. Поставили дві цифри комою відділили. P в третьому і в квадраті це в шостому степені. Далі 3а квадрат. 3 в квадраті це 9, а квадрат в квадраті четвертий степінь. Мінус 1 четверта 1 в квадраті і 4 в квадраті. B в третьому і ще в квадраті, b в шостому. Все, нічого страшного. Сюди дивимося на ту дужку, де з мінусом. 1 сьома, 1 в квадраті, 7 в квадраті. P в третьому і ще в квадраті. Мінус 5 в квадраті 25, m в квадраті та ще й в квадраті четвертий степінь і n в другий степінь. І останнє четверте, подивилися на ту дужку, де мінус. 12 в квадраті 144, дві цифри комою, y у восьмому та ще й в квадраті, степінь 16, мінус 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9, а в сьомому і в квадраті 14 степінь. Перевірили, подумали і відразу думайте, де у вас білі плями, що вам треба повторити. Не запускайте, будь ласка, не запускайте. Ідемо далі. Подайте у вигляді многочлена. Ну, та все те саме, все те саме. Що в мене тут написано? У мене тут написано 7 мінус а квадрат помножити на 7 плюс а квадрат. Ну, 7 в квадраті 49, мінус а в квадраті і в квадраті в четвертому степені.
Намагайтеся самі спочатку робити. Винесемо мінус за дужки з перших дужок. В дужках буде p квадрат плюс q в сьомому. P квадрат мінус q в сьомому. По формулі мінус не забудемо. P в четвертому мінус q в чотирнадцятому. Ну і розкриємо дужки, тоді у нас буде q в чотирнадцятому без мінуса, а p в четвертому з мінусом. Так само справимося із третім. Мінус 8m плюс 5p. Мінус 8m, ну, якщо вам зручно, давайте переставимо 5p на перше місце. Тепер по формулі це буде 5p в квадраті 25p квадрат мінус 8 на 8 m квадрат. Це буде 64m квадрат мінус 25p квадрат. Четверте. Так само винесемо за дужки 2а в третьому плюс 3b мінус 3b плюс 2а в третьому мінус. Мінус 3b квадрат має бути. 9b квадрат. 2а в третьому, 4а в шостому. Так, що я тут загубила? Дорівнює, да? І розкриваючи дужки, буде 9b квадрат мінус 4а в шостому. Подивіться, подумайте, проаналізуйте, що, як у вас виходить. Наступне завдання. Знайдіть корені рівняння. Знову ж таки, виглядає, ну, можливо, і страшно. Насправді, не дуже страшно. І тих, хто планує навчатися на високому рівні, закликаю спочатку міркувати самостійно. Разом зі мною 8х помножити на суму, 8х помножити на 1 плюс 8х помножити на 2х, 8 на 2, х на х, мінус.
Формула 4 в квадраті – це 16х квадрат мінус одиниця в квадраті дорівнює 17. Розкриємо дужки. Бачимо вже, що 16х квадрат у нас скорочується. При розкритті дужок вже всі знаки змінюємо. Да? Оце скоротилося. 8х залишаємо зліва, а одиниця йде вправо з мінусом 17 мінус 1. Поділивши на 8, знаходимо, чому дорівнює х. Ну, я б не сказала, що заоблачно складно. В третьому. Я друге пропустила, воно подібне до цього. А в третьому ось тут є ще одна формула, яку ми вивчали раніше. Її треба теж пам'ятати вже, знати. І так, 4х в квадраті – це 16х квадрат мінус 1. Це перша формула. Далі плюс квадрат першого 2х квадрат, тобто 4х квадрат, мінус подвоєний добуток перший на другий, 2 на 3 – 6 і на 2 – 12х, плюс 3 в квадраті дорівнює. Тут розкриваємо 5 на 4, х на х. 5 на 11 з мінусом, да? 55х. 16х квадрат плюс 4х квадрат, 20х квадрат. Мінус 12х. Тепер переносимо справа мінус 20х квадрат і плюс 55х. А вправо йдуть мінус одиничка з плюсом, дев'ятка з мінусом. 20х квадрат, 20х квадрат з мінусом скоротилося. 12 з мінусом, 55 з плюсом, це буде 43х. А тут буде мінус 8. Х дорівнює мінус 8 поділити на 43. Рівняння розв'язано. Працюйте, будьте наполегливі, напрацьовуйте власні навички. Це все ще достатній рівень. Ми ще не перебралися на високий. Тому будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!